Ну це жесть, це як в Жигуля реально.
Серйозно виглядає як машини. На Алішці написано, типа, велосипедний? Мотоциклет? Жесть, блін, дванадцять вольт. А від чого живиться? Блін, а це ти за цього ще акумулятор будеш возити?
Це треш вообще.
Так він маленький.
Це... Ніхрена себе в тебе моток. <laughs> Я думав, воно там акумулятор, у нього тут моток.
Батл, батл звуків. Ага. <laughs> Блін, ну реально як в машині звук. Ну, тут, тут теж наслідки вчора, позавчорашніх негод. Блін, тут ніяк не приберуть цю деревину. Та ти що? Шезлонги? Курорт? Так, калюжа справа. Е? А прям в пальця прилетіло. Оце із-за чого мені не подобається звичайне взуття, що нема твердого носка. Прилітає тобі в палець, зриває нігтя, а потім ходиш і там мучаєшся з цим. Добре, хоч тут не впало, мов минулого разу деревина, напевно, рік лежала тут. Ще й мілкі гілячки валяються. Ось все щось упало. Да. Трішки наслідків є. Буревія. Сьогодні можна було їхати по пісочним дорогам. Я дивлюсь, втоптана така хороша. Так. Що, об'їдемо, може, чи воно не об'їжджається справа? Походу, це сьогодні буде постійно так. Ця доріжка незмінно погана. І крапиви мільйон. Треба було рукава одягати. <laughs> Ну, я чув, що корисно, але мені здається, це на рівні ф- фольклору. Що в цьому корисно, типа? Організм <clears throat> чи шкіра подразнюється. Просто всі задумались над тим, що це весь день так буде. Антон був правий, що завали будуть. <laughs> Та йомаю, тут double. Двойне пайнідінь. Я уявляю, скільки треба часу, щоб це все почистити тепер. Ці доріжки, вони всі будуть неактуальні, походу, певний час. Ага. Тотальна домінація лісів в сьогоднішньому маршруті. Поглянемо, чи вдасться нам врятуватися від спеки, яка нині панує в нашому регіоні. Ну, повинно бути свіжіше значно. Єдине, що може наскучить цей ландшафт, коли занадто багато, однотипно, то теж набридає. Наліво десь.
Була гарна дорожка, яка
<laughs> Це ж називається авантюризм. Ха. Деревина на деревині. Деревина поганяє. Хоп-хоп. Одна із небагатьох доріжок лісових таких чистих, хороших, вкатаних. Добре їдеться. От якби не було бакаїв, ідеальна гравійна доріжка була б. Посипана таким камінчиком. По ньому приємно їхати навіть. А, крапива. Стільчик обачно хтось поставив в лісі.
Як же ж вони хрустять під колесом. Відчуваєш себе якимсь палачом. Іначе не сосновий ліс. Дивно. Кручу, верчу. А уехать отсюда хочу. Хороший такий пісочок. Не утрамбований. Вообще доща не було.
Ну, це вже, як то кажуть, сімдесят п'ять баксів. Деревня.
Десь, да, да.
Глинка тут.
Їдем, їдем. Всякі. <laughs> З гудком своїм жесть. Ніяк не перестає мене дивувати він.
Класно тут.
Ні, прикольно. <laughs> Якби вона була компактніша, без питань. Ну, блін, така здорова зараз. А таке відчуття, знаєш, що технології у всьому шагнули, а гудки от залишились на місці. От да, то я ж пам'ятаю, що на моєму вазіку така сама була. Що за лютий треш. Забористий пісок. Пульс наганяє жорстко. Фу, блін. Не хочу. Не треба. Блін, на початку року проїжджали цю ділянку, була окей. Зараз один пісок.
Так я говорю, поворот.
<laughs> Поворот не туди.
Да.
Що тут з дорогою?
Була весною тут вода. Наліво,
<laughs> Це ірдин. Це ірдинка, походу, тільки щось вона пересохла зовсім. <laughs> Цей маршрут явно експериментальний буде, я думаю.
Сумарна така дорога.
Йомай. <laughs> Там крапива?
Є, фоткай.
Мій маршрут.
<laughs> Та ми його зазнімемо зараз на відео.
Відео знімай. Походи перевір.
<laughs> Ваня одобряє, він перший їде, йому найбільше там дістається. Жесть. Треба якийсь складанний руль, типу, знаєш, їдеш, зменшив там. Обережно, Коля. Пожисть. <laughs> Ліва рука буде кайфувати сьогодні. Ну, це ізюмінка маршрута.
Калюжу впав.
Та ладно, будь не радим такому маршруту, ти чо? Треба радіть. Та сюди ніхто не їздить просто, та і все, один раз за рік, може. Кропива не б'є, а ласкає. Думаєш, допомагає тобі? Волосся на ногах? Ні, ну відчуття, наче хтось перед нами проїхав, зробив тільки що дорогу. Опа! Жесть, ні, тут стрьомно. Тут, тут ніхіра не видно, якісь колії. Ну, найбільше мене хвилює, щоб там був проїзд, щоб не було назад. Так, тут місточок такий з, з перепадом. А, тут же ж зробили зліва, по-моєму, проїзд. Паралельний. Да. Ось все. Ну, або трубу поклали, або засипали, може там води нема взагалі. Да, попри невеликий кілометраж, кілометрів сорок, але трішки вже набридає. По-іншому відчувається маршрут в лісі, з постійними завалами, гіляками на дорозі, коліями, інша швидкість. Сьогодні передоз крапиви. Щось кормушечка повна. Забита кормушка.
Не здивуюсь, якщо тут конопля якась висаджується. <laughs> Посеред лісу поле якесь. Воно, до речі, будки дві, дивіться, які. Для мисливства. Тут бесідки є. Дороги немає, бесідки є. <laughs> Вітя там уже кипить. Значить, сюди. Чи правіше? Доріжка тут розбита в хлам. Верхом треба було, да? Ага. <laughs> Нормально. Закаляємось. Ще трошки на чемпіонат поїду. Олега немає, верхом, напевно, поїде. Без пішкаруса не обійшлось. З'їхали з маршруту. Показує, що він десь зверху. Дибаю до нього. О, яка хороша дорога виявляється. Жесть. тридцять метрів і настільки краща дорога, да? Що, поїхав? Нормалізувалась, але все рівно це мільйон гілочок, цих колії, шар пилі, піску трохи напружує. Піднабридло. Одноманітність пейзажу, відсутність магазинів. Ну, коротше, можна продовжувати і продовжувати. Негативу вистачає. Навіть учасники групи не годують. Напевне, немає розуміння, що таке крос-кантрі. Якраз оце більше схоже на нього, чим те, як ми їздимо там по полям між селами. Але коли вже звиклось до одного формату, інший здається чужим.
На одному місці було. Тому що якраз такий плавний поворот.
Тут уже хтось на мотику ось погрібся трохи в сторони. І стало гірше.
До речі, попри такий пісок, візуально їдеться непогано. Такі популярні місця для відпочинку, тому бажаючих сюди приїхати досить багато. Ну, відповідно, цей пісок вони постійно місять. Мені ще щастить, що я їду першим. Немає розбитої велосипедом колії. Тим, хто після мене, вже значно складніше. Йо-моє, тут народа. З наметами. Це так культурно. Будиночки на колесах. Популярне місце, де б його приземлитися тепер. Так, така ситуація. Ого. Ні, ну якщо вона сіла на дно, слухай, треба, щоб вона припіднялась.
Коврики під, підставимо під колеса. Так, і піна вся.
Люди, ще, ще, ще. Є, є. Туарег В шість.
Туарег One Love.
Треба брати. Ну тут таке місце, немає води хорошої. А ну, а туди далі може. Ну, кількість автомобілів просто вражає. Імпровізовані туалети, передягальні. Все в наявності. Справді багато ентузіастів тут зробило певні зручності у вигляді лавок, столиків, навіть місця під зберігання речей. Можливо, щось рибацьке. Вдалося виїхати з пісків без зайвих тілорухів з автомобілем і потреби в комунікації з іншими водіями. На сьогодні пригод достатньо. Ну, от вони туди і заїжджають явно. Я не думаю, що Таврос там проривався по тому піску. Це прикольна концепція в Audi Allroad. Їдеш собі, кліренс кнопкою натиснув, підняв. Або в Citroen. Жесть. Да, ситуація у вас не позаздриш. Щас.
Ні, ні. З розкачки хіба.
О, сейчас. О. Газок, газок, газок. Давайте, газуйте.
Ми вам хоч не погнули, бо метал аж прогинався, наче нормально.
Прогинався то що.
Але вернувся назад.
Ну, вернувся, слава Богу. Зато спочатку ваші.
<laughs> Та без проблем.
Спасибо, ребята.
Успіху вам. Тут самий стрьомний момент буде опять там на перехресті, там пісок навернутий. А там треба її зупинити, бо я сказати, щоб газку дала. О. Ні, нормально, з запасом якраз. Думаю, що баги потужніші, напевно. Нічого собі тут народа, перший раз бачу. <laughs> Це дроп. Дімон! Привіт, да. Так, давайте з ним сфоткаємося, щоб його вигнали з групи «Целуйка». Ти що, оцього дорогого морозива хочеш купити? То для дядька можна і більше, слухай там. З-під прилавка, наприклад, можна. Отого, що впало морозиво з-під прилавка. Жесть. На твою полосу. Є. А що жесть, тут завжди так було. Ну, бо ми зазвичай об'їжджали це, коли суха погода.